Усім привіт, усіх вітаю! Мене звуть Ліна і ви на каналі Мій творчий простір. Давно мене не було на каналі, я за вами вже скучила. І хоча так складаються обставини, що зараз не дуже виходить знімати відео, та і показати особливо немає чого, але я все ж таки назбирала. Тож в цьому відео хочу вам показати про свої просування, про свої покупки, а також трішки про в'язання і є невеличке оголошення, таке малесеньке зовсім, то якщо вам цікаво такі, таке, такі розмови, то я вас запрошую і буду вам усе показувати. Отже, давайте почнемо з моїх просувань. Оскільки в мене зараз не дуже багато часу на в'язання, то я вирішила для себе взяти два процеси, які мені максимально зручно було би в'язати, щоб я не слідкувала за схемою, тобто я могла в будь-який момент пров'язати хоча б рядок або парочку рядочків. І це була для мене оця водолазка моя. Значить, коли я вам показувала його, коли я вам її показувала останній раз, то в мене ось стояв маркер, я навіть на той момент не розділила, не відділила рукава. Тепер же я пров'язала ось стільки. Ви не дивіться, що вона така, це дуже пружна резинка. І тут десь, я не взяла з собою сантиметр, тут десь сорок два сорок три сантиметри, сантиметра, мені треба п'ятдесят в довжину. Ось так я вам показую, п'ятдесят. І потім я буду вив'язувати рукава. Але <laughs> єдине, в мене було триста п'ятдесят грамів, і тут залишилось трошки більше ста. Ось е, такі просування, і я от тепер гадаю, чи вистачить мені, чи не вистачить. Е, тут десь сантиметрів вісім рукави і горловий, ну, ворот такий великий, я ж хочу як водолазку це робити, то така виходить історія, але я вирішила, що я буду про це думати, коли в мене закінчиться пряжа. То якщо вона закінчиться, то тоді я буду і вирішувати, чи вистачить мені, чи не вистачить. Якщо не вистачить, то тоді буду вже щось вирішувати. Наступний процес Це, оскільки було дуже-дуже жарко, то я вирішила в'язати іграшку, просувати. І ось така красуня в мене вже вийшла. Тут є ще крильця. Мені залишилось пришити крильця отак, ручки зшити ось таким чином, ось так. І зробити для неї віночок. Ось. І тоді вона вже буде готова. Але тут було також не без <laughs> якихось, е, е, якихось казусів. Ну, по-перше, щось останнім часом мене переслідує е, нехватка пряжі. І от, коли я вам показувала оце волосячко, я казала, що в мене є джинс, і у мене його було дуже-дуже мало. Я думала, що я зможу замінити його такою ниточкою Газал Baby Cotton. По кольору воно непогано, але вона тонша за джинс. Тонша, бачите? Ось так. І воно не, не гарно виглядає, воно не закручується у такі кучерики. І що, мені прийшлося щось видумувати і шукати пряжу. Оскільки я не хотіла замовляти один моточок, то я вирішила пошукати її в наших магазинах, щоб мені можна було її купити. Я купила, це був, до речі, останній моточок, забрала той, що мені був потрібен. І тут виходить, що в мене два чи три рядочка зв'язана пряжею тією, що в мене була на залишку, а інша це пряжа новенька. Вони трішки відрізняються. От бачите, тут трішечки вона як світліша, це як більш темніша. Але нічого страшного, я думаю, хто не знає, то може навіть і не помітити. Ось така красуня, я її отак поставлю в кадр, нехай вона стоїть. Тобто залишилось доробити трішки, <laughs> але час вийшов. І оце все, що я просувала впродовж двох тижнів, то ви можете собі уявити, що часу в мене було зовсім-зовсім мало. Але в мене були покупки. І, на мій погляд, вони такі дуже цікаві. Зараз я вам буду розказувати. Ну, по-перше, я думаю, що багато хто з вас знає магазин, який називається Петельки Шоп. Це магазин, який спеціалізується на е, е, ну, можна сказати, пряжі, шнурах для і фурнітурі для вив'язування сумок. От. І в них там буває не тільки м, таке, але й бувають такі цікаві там, там і корзинки вони в'яжуть, не тільки сумки, і різ, різні поробки роблять. І от е, Олена, це господарка цього магазину, оголосила в'язальну талоку по еспадрильям. І мені стало дуже цікаво. По-перше, я так, я обув ніколи не в'язала, мені це дуже цікаво. А по-друге, моя сестра нещодавно мені показувала, що вона купила собі еспадрилії. І я їй запропонувала ще одні, ну, в неї темненькі, а тут можна було зв'язати з будь-якого кольору. І от ми вирішили, що будемо в'язати для неї еспадрилії. Треба було е, купити в них все для того, щоб це зв'язати, і потім е, тебе додають у групу, там, де буде проходити толока. Вона почалася ще двадцятого серпня, але, як бачите, що в мене нічого ще немає, тільки покупки. Отже, що я тут купила? Мені потрібно було подошва для еспадрилії. От, ось така вона. Тут отака устілка, бачите, вона з дірочками, куди можна буде просувати. І ось така ось подошвочка. До неї вона запропонувала отаку ниточку. Вона от як виглядає, як шнурочок такий велюровий, бачите, ось такий. Я б не сказала, що вона прям, знаєте, як е, пряжа оця, що в'яжуть іграшки, вона не така, вона більш жорсткіша, але вона приємна. І я думаю, що для ніжок буде також приємна. Це колір, отака пряжа від Ланосо, колір номер дев'ятсот п'ятдесят два. Так, тут же зараз я вам скажу, Made in Turkey. Значить, ну, я думаю, що це синтетика. Тут в п'ятдесяти грамах сто шістдесят метрів. І м, потрібно було два моточки. Тобто еспадрилії, два, підошва, еспадрилії, два моточки такої пряжі і гачечок номер два з половиною. Я вирішила купити зразу гачечок Clover, тому що коли от я скільки в'язала, то саме гачки Clover, вони для такої пряжі, з якої важко в'язати, вони себе дуже гарно показують. І саме з цих гачків я впевнена, що з ним все буде добре. От, а ті, що в мене є гачочки, вони там вискакує постійно оця штучка, тому я вирішила собі купити. А також я купила, побачила в них на сайті отакий гачечок, також він два з половиною. Оцей гачечок я дуже багато чула відгуків про них. І останні, остання стала Танюша Клим, вона сказала, що це майже її, здається, найулюбленіший гачок, гачок. І от я вирішила його також спробувати, тим паче, що він коштував, здається, тридцять гривень. От. І я вирішила його також узяти. І що? І тепер треба починати в'язати. Щось. Тепер треба починати в'язати. Там ще потрібно буде клей для приклеювання оцієї устілки. Потрібно буде фетр, але в мене його поки що немає. І Олена рекомендує, що після того, як оце приклеїться, вив'яжеться все, то подошву віднести до майстра, щоб він її прошив. Тому що ми її прошити сам, самі не зможемо добре, і щоб воно було надійно закріплено. Тож в мене скоро почнеться такий цікавий проєкт по вив'язуванню еспадрилів, і я хочу його розпочати найближчим часом, тому що ну, літо закінчується і хочеться, щоб встигнути ще поносити. Так, і ще в мене була одна покупка. Спочатку на каналі у Світланки, канал її називається «Давай пов'яжемо», а потім у Танюші, канал називається Таня Ес Ел, я побачила отакі шнури. Це шнури для того, щоб їх можна було одягти отаким чином на спиці. Ну, я думаю, хто дивився, то бачив, отак з двох сторін, і можна було приміряти. Я, мені ж також треба, і мені було цікаво, я замовила, значить, і спробувала саме на оцей проєкт. Але на оцей проєкт мені було незручно в тому плані, що я не, ну, незручно переодягнути на оцю, на оцій шнурок, тому що в мене оця полотно складається пряжа з шести ниточок, і вони постійно зачіпляються. Але я думаю, якщо буде пряжа трошки інша або е, товстіша, то буде дуже зручно. От, і я взяла отакий шнурочок. І ще я взяла на тому сайті, в них були ще такі бусинки. От, мені вони дуже сподобались, і я вирішила також їх взяти. Це буде для маркерочків. Отакі в мене були покупочки. А зараз я буду розповідати вам про шиття, тому я зараз усе все приберу і вам буду показувати. І так, дівчатка, я знову нашила сумочок.
Це буду вам показувати. Ось така сумочка перша, вони всі однакові. Ось така перша маленька сумочка. Всерединці тут отака підкладочка. Щось воно засвічує. Ось. Ось, бачите, така підкладочка, тут є кишеньки. От. І сюди влазить моточок стограмової пряжі. Ось, бачите, отак воно віде. Отак зав'язується і отак воно добре стоїть. От. Сумочка тримає форму навіть без моточка. Я вам зараз покажу. Ось, бачите, її можна отак відігнути. І отак от поставили моточок і в'яжемо. Щось воно засвічує. Взагалі не, не розумію, що, що відбувається. Так, це перша сумочка, ось таке. Наступна сумочка, отака Париж, тут стрічечку таку вставила, тут велосипедики, також дві кишеньки є. Ось, отак вона стягується. Так само тримає форму. Тут укріплене денце, і вона вся така м'якенька, також вміщується отак. І наступна сумочка, торбиночка, ось така. Тут мені дуже подобається така, от бачите, підкладка, також там є кишеньки, бачите, вона тут як в'язане полотно. Ось, отака третя сумочка. Оце я займалася на цьому тижні. Ось, бачите? От. І що я вам хотіла сказати про оці торбиночки. Я відкрила свій магазинчик на, в інстаграм. Я обов'язково залишу посилання на сторіночку в інстаграмі на мою особисту або на магазинчик, і ви зможете перейти і подивитися, які в мене там сумочки. Поки що вони всі отакі малесенькі, і всі, що там є, вони були зшиті під замовлення. Але я планую найближчим часом відшивати їх і на наявність, то якщо вам щось потрібно, то ви можете звертатись. І сумочки я можу відшивати не тільки такі, як в мене є, а і за вашим бажанням, тобто вашими розмірами, можна додати блискавку, якщо вам це потрібно, можна зробити більше кишеньок, можна робити ручку таку, можна не робити. Тобто ми обговорюємо всі моменти, які вас цікавлять, і підбираємо тканинки І тоді я вже відшиваю її. Тож, якщо вам цікаво, то я вас запрошую, переходьте за посиланням на сторіночку і можете подивитись, що там буде. Поки що там небагато, але я планую туди додавати і відео, щоб було більш наглядно видно, і щоб було більш асортимент. Ну, просто така зараз пора в мене на роботі, що дуже-дуже багато роботи, і я трішки не встигаю, але все поступово буде додаватись. От, такі в мене новини, такі плани. Відео вийшло не дуже великим, але я вам розказала, які в мене відбулись зміни, як я просуваю свої процеси. Сподіваюсь, що ось серпень завершиться і трошки стане легше, тому що, ну, багато часу віднімає робота, то нічого. Бажаю вам усього найкращого, нехай у вас все буде добре. Зустрінемось у наступних відео. Бувайте!